Молитва від заздрості до Кипріяна. Молитва від заздрощів. О святий угодниче, Божий мученик Кипріян! Відомо мені, що до тебе взивають в хвилини смутні, і допомогу тут же від тебе отримують. Прийми і від мене, недостойного раба Божого Івана, прохання просте. Молися до Господа, попросивши для мене зміцнення віри і в печалях втіхи. Так нехай захистить він мене від нападу людей злих і всяких дій. Будь, святий Кипріян, мені вірним помічником у боротьбі з ворогами. Яви мені заступництво Твоє з підтримкою. Твій шлях земний пройду і опинюся в Царстві Небесному біля всіх святих. Амінь.